В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, Преображення Господнє – свято, коли ми святкуємо наповнення світлом. В цей день ця подія, яку ми згадуємо, відбулася для обмеженого кола учеників. Тільки троє найближчих учеників були разом із Спасителем. Але церква християнська пропонує пережити це всім, не тільки тим малому колу обраних, але щоб ми всі стали цими обраними, так, щоб до слави Господньої увійшов весь Божий народ. Сьогоднішня подія сталася на горі. І всі, хто знайомі із Святим Письмом, а ми з вами, християни, маємо знати і впізнавати ці образи, згадують ті богоявлення, які сталися на горі. І недарма саме Мойсей і Ілія явилися поруч із Христом під час події Преображення. Адже і Мойсей, і Ілля теж зустрічали Бога на горі. Мойсей, коли отримав заповіді, закон від Бога, і тоді на цю гору міг зайти тільки один пророк Мойсей, і більше нікому не тільки не можна, а було суворо заборонено підніматися на ту гору, де Мойсей бесідував з Богом. Коли ж сталося богоявлення пророку Іллі на Хориві, Ілля там був теж один, але вже не тому, що там хтось був чи не був запрошений, а тому, що історично так було, він переживав особливі моменти спустошеності, певного навіть відчаю, можливо, адже тоді багато хто не слухав Божого голосу, не слухав голоса пророка і вклонявся ідолам замість Бога, і творив беззаконня замість того, щоб чинити закон. І ось тоді пророку Іллі явився Господь на Хориві, як сказано в книгах царств, де це описується, що проходила буря і не в бурі Господь, сильний вітер і не в вітрі Господь. А ось потім після всього того дуновіння тихого вітру і там Господь. Отак Ілля пережив це богоявлення. Коли ж Господь підняв своїх учнів на гору, там явилися Мойсей і Ілля, і така була слава Божа, що апостоли переживали це вже інакше. Не в такому ужасі, як Мойсей, не в такому теж, певному, теж землетрусі і всьому подібному, і потім голос тихого вітру, як Ілля, але вони одразу пережили це так, що добре нам тут бути, сказав Петро. Тобто спілкування з Богом, спілкування, переживання цієї слави Божої для учеників Ісуса Христа стало таким досвідом, який хотілося би продовжити, яким хотілося би наповнити все своє життя. І ось ми святкуємо цю подію не тільки тому, що це прекрасна подія, яка підтверджує Божество Христа і Його особливу місію в той час, в тому контексті для тих людей, для кого Господь прийшов, а тому, що сьогодні нас Господь теж запрошує через свою церкву увійти в таку ж саму славу Божу, в ту ж саму славу Божу, в яку увійшли тоді ученики Христа. Так, щоб нам теж було добре тут бути. І не тільки тут, в церкві, де ми переживаємо цю славу Божу, наповненість, присутність Божу, але щоб також і в своїй повсякденності, в своїх справах, в своїх сім'ях, в своєму служінні ближнім, в усьому, чим би ми не займалися, і в своєму відпочинку також, ми були з Богом, щоб ця наповненість була завжди. Свято Преображення Господнє дозволяє нам трактувати євангельські слова так, як це трактує церква у своїх літургійних піснеспівах, коли говорить, що ученики побачили славу, скільки спроможні були. Тож преображення – це не стільки про Бога, хоча і про нього, звісно, також. Це його ініціатива була взяти учеників на гору. Але це також і про нас, про учеників, які спроможні прийняти, побачити цю славу, пережити її. І ось наше з вами преображення теж може відбуватися сьогодні. Воно може відбуватися тоді, коли ми переживаємо Божу любов. Воно може відбуватися тоді, коли ми являємося творцями Божої любові в цьому світі. Тобто, коли через нас милосердя, добро, любов і правда діють по відношенню до тих, хто навколо нас. Коли ми творимо добро, коли ми допомагаємо ближнім, коли ми захищаємо свою батьківщину, коли ми змагаємося за правду, коли ми в своїх сім'ях є добрим прикладом для наших дітей. Ось коли кожен на тому місці, де він поставлений в своїй професійній справі, робить це так, як би він робив це для Христа, тоді може відбуватися наше преображення. І дай Боже нам сьогодні преображатися, і щоб це свято наповнювало нас світлом, щоб ми несли це світло в світ і саме світили, як світильники Божої любові. Амінь.